Булочка прийшов підснідать. Всім привіт. Зимова казка. Мороз, сніг, сонце. Вчора о дев'ятій вечора два рази підряд постирала машинка. Думаю, за один разом не винесла, за два, за двома разами разом винесу. Відкриваю двері, вмикаю світло. Бачите, в мене в самої це дзвоники, це мій торішній дебют. Висять на морозі. Красота. А тут іде тихий пухнастий сніг. І сніг, я вам скажу, оцю дорожку. Бачите, що робиться? Вони поснідали і повиходили з хати. Оцю дорожку було закидало. Ми вчора приїхали з міста, бачите? Видно, що машина заїжджала? Ні, не видно. Там сонечко. Клас. Дерева налипло, передають нашій області дуже сильні морози. Вони тільки з хати повиходили. Тільки-тільки повиходили з хати. Нікуди не впущу вас, хлопці. Добре, що такий мороз, але упало снігу трохи. І на озимину добре, і на квіти добре, троянди он позамітало, хризантеми позамітало. Он, дивіться, яка сидить. Нутела, нутела, нутелочка, нутелочка, іди сюди. Сонечко, всі снідають, курі ще закриті. Вівці вже на дворі. А, а ну, якби були голодні, холодні, то б так бігали. Жирок грає під шкіркою, і в мами також. Буся спить. Буся навіть не вставав сьогодні. Тихьона, туди не можна. Тихьон. Тихьона. Кць-кць-кць-кць. Іди сюди. Краса, звичайно. Погода дуже гарна. Вирвався Тихьон під двір. Ось такий ранок. Тиша. Так, он дирочка там треба закрити, щоб вони не виходили. Вертайся назад.
А ну, в місті така ж краса. Я вчора була в місті. Все посипано сіллю, піском, лід, каша ота міситься, білого кольору снігу тільки де-не-де, а так взагалі ніде немає. О, всі повилазили, я зараз їх усіх заберу. А у нас ось така краса. Дороги почищені вчора, ну сьогодні ще почистять. Так, хлопчики і дівчатка, ходімте назад. Пішли. Пішли, менеджер, назад. Ай, радісно як. Отуди. Да ти глибше стрибай. Додому. Так, додому, додому, туди. Або хтось хоче сюди, через фіртку. Все, прикрила. Ага, все. Не підете ви під двір. Бігунці. В сарай не піду до свинок, бо не хочу рипать, холоду заганять по десять раз. А тут зараз глянемо. Вівці снідають, випустили. Став наш Шоні Джоні дуже не агресивний, ні, не сказати, щоб агресивний, і впертий. Оце ввечері впускаємо в сарай, він добігає до сарая і стає, став і стоїть, не йде в станок. Провокує. Попхнеш його під жопку, все, далі йде, або самі ж вівці попихають, бо слідом же ж біжать, він же ж не самий перший так. Ну, в основному старається первим або другим бігти в сарай. Снідають. Гарбуз поїли, сіно. І десь до четвертої години дня. Що? Я вчора вперше почула, як Тихіона м'явкає. Це він м'явкнув. Він до цього не м'явкав. Який у тебе дзвінкий голос. Тихіон. Бачите, яке в нього око ліве. Він у мене хворів з дитинства, ще як був малесеньким грудничком. І око в нього неправильно сформувалося. Я лікувала, лікувала. Але він і не він ним бачить, все нормально. Воно просто не розкрилося повністю, не сформувалася оця впадинка, в якому знаходиться очне яблуко, і воно трішки глибше від правого ока. Але це йому не заважає. Я ж кажу, він дуже активний. Це його така ізюминка. Коли всі звичайні, він ось такий красень. І трішечки воно в нього буває косить у сторону. Але мені він цим дуже подобається, що воно в нього так косить.
Місяця не видно, а там, там десь був місяць, а далеко. Красота. Сьогодні хто тут підійшов? Курей так рано не випускаємо, хай не мерзнуть ще. Не голо... Ох, як цікаво, скільки пташок літає. Як гарно нам. Зараз піду зроблю кави і зроблю замовлення ротангу. Залишу менеджеру свою заявку на ротанг. Гуляйте, хлопці. Сьогодні холодно, то ви недовго будете гуляти. Я навіть не знаю, скільки зараз градусів. Зараз уже пів дев'ятої, мабуть, зараз глянемо, підемо. Це такий мороз у нас. Хоча здається, що усі двадцять градусів, бо дуже сиро. Синички вже прилетіли, вже снідають. Ми просто ходимо туди-сюди, так їх відволікаємо. Що там, бусі нема на вікні? Ні, він на ліжку спить. Спить в клубочку, значить, холодно. Хоча в хаті, б'юся об заклад, зараз градусів двадцять чотири не менше. Он літають. Ось, бояться нас.
А сторожі подиви які.
Та я ж їх знімаю. У мене все відео на них построєно, аби не коти, так хто зна що знімати. Ось тракторист, <laughs> менеджер. Хтось питав, що це за тигр такий? О, ось оцю вішаємо, бо не вистачає самої кормушки оцієї. Хоча це ж моя велика кормушка, я такі на продаж я такі не плела, бо такі значно дорогше стоять. Бо це з десятилітрової миски, з п'ятилітрового відра оце ходові. О, треба зробити відеовідгук, бо мені вчора людина прислала з останньою моєю кормушкою, як вона повісила, дуже задоволена. Дуже їй сподобалося, і прилітають, і гарно виглядає в саду.
Чого не хвата, бо вони ж злетілися з усієї лісополоси до нас. Нема ні в кого ніде нічого.
Немає. Тут літають, тут їх дуже... І отут є трошки ще.
Ще не насипали сьогодні.
Ще сьогодні не насипали. Мама тут із супермаркета, все перемиває, все миє. Добре, як все своє.
Доця вчора з'їздила до міста. Ну, такого нічого не привезла. Каже, мам, хотіла щось купити друге. Ну, ну я ж шуткую, люди добрі. Ну, все дороге. <clears throat> Так ми з нею пішли все сьогодні у свій супермаркет.
Вони ззаді ще бурячок. А і ось ще бурячок.
Це поросятам ці буряки, так що перемиваю, я їх раніше не мила. Погреб накрили, там не топимо в тій кухні, а погреб накрили ляду. Покривалами чоловік ще зверху накрив матрасом. А сьогодні з доцею вранці відкрили, пішли, а на стелі каплі висять. Мокре. Такі на цибулю покапало, он де мокре.
О, я бачу, хлопці змерзли, зараз я йтиму в хату і ви слідом, да?
Пішло, пішло воспарення в погребі.
Булка вже пішов, чула, обзивався. Вже, певно, пішов туди додому, поснідав.
О, це з поросятам, це наша картопля. Цибулю он набрали. І оце ціле відро.
Консервації.
Всяка всячина. Паприкаш, ось такі огірочки.
Дуже смачні, мені так вони подобаються.
Огірки по-фінськи, халявка, сік томатний.
Сік томатний.
Ось дивіться, а, це ні. Це варення із малини.
То просто кришка торічня.
То кришка айвар було написано.
Смалець.
Смальчик домашній.
І наші шикарні помідори, які ми...
Улюблений наш салат, що є на каналі, це урожаю двадцять четвертого року, цьогоріч не закривала.
Є, є люди й зараз заходять і дякують за цей рецепт на канал.
Ось, ось огірочки осталося, одна баночка, що хто нас дивиться, оцту не линула, забула.
Дуже багато.
Ідуть як по зайцю сало.
На піцу, на піцу шикарні вони.
Да.
Так, зараз несемо це все.
Ще в поросят топиться.
А, та щось обзивається.
Сходи, провідай їх.
Да. Не нари...
Світло тільки включи.
Не нарипаю я їм.
Ні.
Зараз сходимо.
Ти їм наливаєш. Вони бідові дівки.
Он бігають. Гарбузи наші. Тут топиться в нас. Треба переслати котів. Даю їм на ніч їсти. Зараз заберу миски, помию. Де ти що на ніч даю їм? Вони тут вечеряють просто. Здрасте, дівчата. Титан топиться. Позавчора долили води, бо думали, може, вже википіло. Хоча не дуже багато википіло. Що? А доїдайте, то хто буде? Ото таке з вас їдаки. Боже, які ви чорні. Вже перевели вам, вже вам зробили забігушку. Он там їхнє лігво, а вони все одно ото такі. Ой, дівки, дівки. Ой, як вилізти. Чуть не, чуть, чуть не впала. Ото вони там. Ой, яке тепло йде, хоч руки погріть.
Бо я без перчаток не взяла. Вийшла, я думала, бігом похожу, познімаю, а руки мерзнуть все одно. А що, на день сюди хочеш, Тихьон?
А вони у нас уже, люди добрі, самі заходять у сарай.
Самі заходять, уявляєте? Уже не треба їм.
Увечері вже ніхто їх не ловить, уже двері.
Погукали й біжать, а бувай самі просяться. А щоки змерзли.
Ні, ні, туди тобі не можна.
Да я щас його забираю. Все, я виходжу, дівчата, вам виговор за те, що харчами перебираєте. Ото. Все, ідемо, Тихьон.
А на дворі руки мокрі, так відчувається, так ухватило за пальці.
Десять.
До речі, хто буде дивитися, мила я в теплій воді все.
Ага, мене помай.
А то, скажете, у холодній воді пльоскаються на дворі.
Ні, в теплі, ми завжди таке миємо.
Із бойлера в хаті набрала просто гарячої води. І ми не захотіла нести в хату, льопать у хаті, тоді його все це прибирать. А так я принесу в хату все чистеньке, попересипаю, там у мене є посуда вся своя на, на кожне окремо.
Оце було правильним рішенням перевести їх ось сюди. Вони зразу були отам. Ось яке тепло йде і от Титана туди.
А ти покажи за бігушку, як там сухо.
Да я показую, я тільки що підходила.
Там же сухо, вони туди не пісяють, не какають, все тут роблять і соломи не вигортають.
Лігво таке.
Я задоволена, що вони тепер сплять у сухенькому.
Отам. І тепло, і як є світло, лампа світить, і, і дуже хорошо.
Бо щось дивлюся я погоду на десять днів наперед, так там не пам'ятаю на яке число, ну на десять днів наперед.
Ага.
Отут ще не так, а туди далі під кінець цих десяти днів мінус двадцять два, люди добрі, в нас стоїть, мінус двадцять чотири, мінус шістнадцять.
А може ще поміняється?
А може це все брехня і неправда, будемо надіятись.
Он пішли вони туди. Отам їхня красота.
Хоча, хоча ж були такі зими, що і у мене он щоденник я веду, ще на старому дворі, як жили. Були такі зими, що й мінус двадцять п'ять було.
Так і тут на цьому дворі було.
І тримали і коня, і дві корови, і вівці, і за всім треба було ходити, і скрізь по снігу по самого пупа лазили.
Так, виходимо. Тихьон, пішли. Ну, то його любима іграшка там, дирочка.
То просто тут корова стояла і був стовпчик там желізний закопаний. А зараз батько витяг, бо не потрібен він для чого.
А йому там цікаво.
А він ото, один він тільки цікавиться тією дірочкою, більш ніхто. Вон, дивіться, водичку вже п'є.
Навіть смаколика не долизали вчора, вечеряли. Ось гарбуз вівцям на вечері, на ранок.
Ось так горить наш костер.
Да тепло.
Де?
Ой, у мене руки аж почали нагріватися, просто отак стоячи.
Дівчата мої.
Піду щас замовлять ротанг. А, я вже казала на камеру, забулася.
Бо думаю, що більше тижня були на канікулах виробник, то сьогодні ринуть замовники дуже багато. Треба, щоб... Хочеться, щоб сьогодні або завтра і відправили в ідеалі.
Такого не буває. В порядку очередь.
Да. Все, всім пока.
Все, дівчата.
Всім пока.
Будьте живі, здорові, люди добрі. До наступних зустрічей.
Криптум. Отак ми йдемо у хату. Кітюники, йдемо у хату? І батько ваш. <laughs> А ні, батька в хату не беремо. Батька в хату не беремо.